До нас у післяматчеву студію на конференцію завітав Олег Лук'яненко, наставник київського «Хіта». Сьогодні його команда здобула дуже впевнену і переконливу звитягу над Черкасиобленерго у чвертьфінальному поєдинку Кубка. Підсумковий рахунок зустрічі шість нуль. Отож, ваші, власне, враження від гри і від такого переконливого результату, завдяки чому він стався, на вашу думку?
Ну, це результат стався завдяки налаштуванню на гру, підготовці команди. Вона от, дуже е, якісно підготувалася до цього матчу. Тому шість могло бути більше, але і могли і пропустити.
З Черкасами зустрічалися двічі у чемпіонаті, там також були два переможні результати, так і сьогодні здобули перемогу також із доволі переконливим рахунком. Наскільки ви можете порівняти от матчі Кубка і чемпіонату? Чи сьогодні, можливо, було важче, чи навпаки, на вашу думку?
Ну, я хочу сказати, що Черкаси було відчутно, що вони не грали давно. І це дуже було видно. І матчі чемпіонату та матчі Кубка – це зовсім різні матчі. Тут в Кубку це одна гра, вона може розвернутися як завгідно. А в чемпіонаті дуже довга дистанція, яку треба проходити, можливі якісь там недостача якихось очків, але в Кубку цього неможливо. Тому це зовсім різні матчі. І я дякую хлопцям, що сьогодні у нас все вийшло і ми виграли з таким рахунком.
Завтра на команду очікує уже гра із Рятувальником. Ваші очікування, власне, від цього суперника і від цього протистояння?
Ну, ми бачили команду, знаємо, команду «Рятувальник», бачили сенсацію, яку вона зробила, вона обіграла «Ураган». Будемо до неї теж готуватися, будемо аналізувати їхню гру і завтра будемо з ними грати за вихід у фінал.
Дякуємо вам і хороших матчів надалі.
Дякую.